Русь за правління Володимира Мономаха та Мстислава Великого. Велику роль у подальшій історії Русі відіграв Володимир Мономах. Так його назвали за родовим ім'ям матері. Існує також легенда, що візантійський імператор Константин IX Мономах відправив йому символи царської влади, барми, це такі дорогоцінні наплічні прикраси, і специфічну корону, так звану шапку Мономаха, якою згодом коронувались московські великі князі й царі. Ось тут я вас прошу звернути увагу на це зображення Володимира Мономаха і запам'ятати, що так він ніколи не виглядав. По-перше, трон з двоголовими орлами позаду і короною над орлами – це трошечки не має жодного відношення до Русі. Прям сильно немає. До Росії, якщо що, теж немає, тому що москалі сперли двоголового орла з візантійського герба. По-друге, зверніть увагу на оцю шапку Мономаха, якої ніколи не існувало у руських князів. Звідки взялася взагалі ця шапка Мономаха? Вона не має відношення до нас, але вона відношення має до московських князів. І не просто так нею потім коронувались московські великі князі і царі, тому що це їхня штука. Вона була у них, причому звідки вона у них взялась? Московським князям її подарував монгольський хан Узбек в 1317 році. Це фактично через 2 століття після смерті Володимира Мономаха. Крім того, це не просто шапка, це ще й жіночий головний убір. Але дикі москалі, які не сильно розбиралися в тонкощах східних політик, вони побачили цю дорогоцінну шапку, великий князь її побачив і напялив на себе. Тому що там золото, там хутро, там камінчики дорогоцінні, прикольна, цяцька, дорога. Тому московські князі почали напялювати її на свої голови і в подальшому використовувати її фактично як корону. А при чому тут Мономах? Якщо її москалям подарував хан Узбек, при чому тут Мономах ще через 2 століття після смерті Мономаха? А при тому, що москалі таким чином намагаються узурпувати історію Русі.
Фактично саме москалі придумали легенду про шапку Мономаха, що нібито насправді цю шапку подарували Володимиру Мономаху, подарував його родич, візантійський імператор Константин Мономах. І це було таким собі визнанням руського князя як мало не нащадка Візантійської імперії. І оскільки ця шапка якимось чином подальшому опинилась саме у московських князів, не у галицько-волинських, не в інших князів, а саме в московських князів, то це підкреслює наступність Москви від Русі, що є повною і абсолютною дурнею. Ця видумка, як я сказав, використовується москалями і використовувалась тоді, і використовується досі для того, щоб вкрасти нашу з вами історію. І таким чином у нас виходить, що легендарна шапка Мономаха жодного відношення до Мономаха не має. Тому, власне, він ніколи не міг би сидіти в цій шапці, тому більшість існуючих зображень Володимира Всеволодовича, вони неправильні. Ну, по-перше, там у нас немає жодного зображення тих часів, наскільки я пам'ятаю. Вони всі зроблені пізніше. І вони всі зроблені якраз цією шапкою, тому що в подальшому ми зображення переважно мали з московських історичних джерел, писемних і літописних. На жаль. Тому точно Мономах ніколи не сидів на троні з двоголовими орлами в шапці Мономаха. Це, будь ласка, запам'ятайте. Це один, насправді, з важливих міфів, які варто розвінчувати і на його прикладі пояснювати, як саме Росія намагається красти історію України, зокрема. Своє дитинство Володимир Всеволодович провів при дворі батька в Переяславі. Разом з батьком він брав участь в небезпечних полюваннях на дикого звіра, також звик виконувати складні доручення. Коли Володимиру виповнилось 13 років, батько вирішив, що пора би йому вже очолити військо і сходить в похід. І на чолі невеликої дружини Володимир в 13-річному віці відправляється до Ростова в свій перший військовий похід. Коли Всеволод Ярославич отримує Велике князівство Київське, Володимир отримує в уділ Чернігів. В Чернігові він правив 16 років, з 78 по 94 роки, і це стає періодом розквіту в історії Чернігівського князівства.
Після смерті батька в 1094 році Володимир добровільно поступився чернігівським уділом на користь Олега Святославича, який мав переважні права на ці землі. Це ось той заміс, який почався в зв'язку з тим, що Святослава Ярославича відсторонили від влади. Тобто Володимир вважав, що з точки зору справедливості він не може бути чернігівським князем. Крім того, він і вважав, що не може бути і князем київським, тому що до його старшинства ще не дійшло. А отже, виходить, що він має переїхати до Переяслава, Переяславське князівство, третє за значенням. Відповідно, в 1094 році Мономах стає князем Переяславським, і цей період стає в історії Переяслава періодом розквіту, звісно. Мономах зумів організувати ряд спільних походів руських князів проти кочовиків в 1103, 109, 110, 111 роках. Тогочасні літописці не згадують жодної поразки Мономаха. Сам князь наприкінці життя твердив, що тільки великих походів проти половців, в яких він брав участь, пам'ятає 83. «Я уклав з половцями 19 мирних угод», писав Мономах в повчанні дітям, взяв в полон понад 100 кращих їхніх князів і відпустив їх, а понад 200 стратив і втопив в річках. Історики вважають, що Володимир Мономах першим серед руських князів зрозумів переваги використання в боротьбі з кочовиками кінноти. Да, до цього з кочовиками, які переважно гасають по степах на конях, русичі користувались піхотою. Коли навесні 1113 року помер великий князь Святополк II Ізяславич, його побожна дружина за давньою традицією влаштувала роздачу добра князя з княжої скарбниці. Дари були досить щедрими, тому що вдова намагалась залагодити достатньо неприємну корупційну історію з сіллю, на якій князь заробляв собі дуже великі гроші. Але ця щедрість мала протилежний результат. Кияни розцінили це як слабкість влади, зібрались на віче і офіційно звернулись до Володимира Мономаха з пропозицією зайняти великий стіл київський. Але Мономах вічливо відмовився, пославшись на рішення Любецького з'їзду і заявивши, що це буде несправедливо, якщо він стане великим князем київським.
Тоді озброєні кияни влаштували погром двору Святополкового Тисяцького Путяти, потім почали знищувати квартали іноземців, особливо єврейських купців і лихварів. Після чого налякані бояри і купці знову написали Володимиру Мономаху з проханням терміново стати князем київським, поки кияни не повирізали всіх і не повирізали один одного. І в таких умовах уже Володимир Мономах вирішив, що аби зупинити кровопролиття, напевно, варто погодитися стати великим князем київським. В 1113 році він, власне, і стає великим князем на момент його уже 60-річчя. Тобто він стає правителем Русі в дуже пізньому віці. На початку правління він ініціював прийняття нового збірнику законів статуту Володимира Всеволодовича, який доповнив руську правду. Статут обмежував лихварство, скасовував практику перетворення вільних людей на холопів за борги і тощо. Вперше було визначено права та обов'язки селян, які потрапляли в кабалу через невідпрацьований борг, тобто закупів. Незважаючи на поважний вік, Володимир за час свого правління діяв енергійно і рішуче. Він приборкав міжкнязівські чвари, зміцнив одноосібну владу. Володимир востаннє об'єднав у своїх руках більшу частину Русі. Інші князі не наважувались виступати проти нього. Верховну владу Київського князівства визнавали навіть чернігівські, дуже опозиційні, і далекі галицькі князі, яким взагалі було байдуже на те, що там відбувається в Києві. Вже в перші роки свого правління в Києві Володимир завершив розгром половців і відігнав їх від кордонів. Майже 40 років кочовики не турбували Русі. Успіхи політики Володимира Мономаха пожвавили торговельні й господарські зв'язки. Нові величні храми прикрасили міста. В Києві через Дніпро звели перший дерев'яний міст. Володимир Мономах розгорнув активну зовнішньополітичну діяльність. У 1116 році він втрутився в боротьбу різних передворних угруповань за імператорський трон Візантії. Це призвело до конфлікту, і руські полки рушили на Дунай. Проте суперечку пощастило владнати мирно, і в 1222 році онука Володимира вийшла заміж за імператора Візантії. Підтримувались династичні зв'язки з іншими правителями Європи, Угорщини, Швеції, Польщі, Данії, Норвегії.
Коли Володимир помер, великокнязівський престол перейшов до його старшого сина Мстислава, який продовжував політику батька щодо збереження єдності Русі. Усі Мономаховичі під його твердою рукою діяли разом і згуртовано. Але за межами родини були Чернігів, Полоцьк та дрібні волості майбутньої Галицької землі. Незабаром полоцьких князів вдалося приборкати, а чернігівських зробити своїми союзниками. За часів його правління в свідомості князів уже настільки вкоренилось право на особисту вотчину, що між спадкоємцями неодноразово починають спалахувати конфлікти. Завдяки таланту і політичній майстерності Мстислав вправно їх долав, наводячи лад залізною рукою. Його влада дійсно була загальноруською. Нащадки називали його Мстиславом Великим. Проте він припустився однієї фатальної помилки, яка далась взнаки вже після його смерті. У суперечці за Чернігівський престол Мстислав підтримав все ж таки Ольговичів, нащадків отого буйного Олега Святославича. І зрештою, чернігівські Ольговичі стануть головними конкурентами Мономаховичів в боротьбі за владу на Русі і стануть одним з факторів, через які Русь розпадеться. Успішною була також відсіч князя спробам половців скористатися смертю Володимира Мономаха і повернутися в південно-руські степи. Мстислав також воював із литовськими племенами, накладав данину на чудь, підтримував династичні зв'язки зі Швецією, Норвегією, Польщею, Чехією та Візантією. Після смерті Мстислава міжкнязівські усобиці спалахнули з новою силою, і дуже швидко Русь розпалась на півтора десятка земель і князівств.